Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня. І е, що у нас у Дніпрі відбувається? Ну, як бачите, світло у нас у Дніпрі є. Е, також, друзі, на всіх районах у нас все є. Е, вода, тепло, газ. Е, є один лише район, на якому на лівому березі, і не весь лівий берег, а один із районів, там, де були проблеми з тим, щоб відновити електроенергію. Там ставили генератори, там люди виходили, там була буча, можна так сказати. Люди не отримували тепла, не отримували світла з того моменту, як була масована атака на Дніпро. У всіх інших все, в принципі, працює. Але, друзі, ми бачимо, що відбувається у нас у Києві, і ми можемо зрозуміти, що таке може статися і також у Дніпрі. Тому попередження для дніпрян, що зараз що вам потрібно зробити, друзі. Потрібно обов'язково перебрати ті запаси, які ви робили з початку війни. Я думаю, що кожна сім'я має якийсь запас, запас продуктів я маю на увазі, тому що якщо буде, буде проблема з логістикою, це доставка, це е, бензин, це генератори в е, супермаркетах, тому що можуть вимкнутися, як в Києві, і вони будуть працювати якось там по годинам, то якихось продуктів може не бути. Тому перебері, переберіть зараз свої запаси. Це на найближче десять днів. Чому кажу про найближче десять днів? Тому що у нас буде тривати морозна температура найближче десять днів, а далі вже буде йти потеплення. І, звісно, вже не буде такої необхідності робити якісь такі запаси. Які запаси можна робити зараз, друзі, взимку? Наприклад, та ж консервація. Поки що у вас все є, нічого не вимикається, то ви можете зробити навіть тушонку вдома. Багато дуже є рецептів. Можна зробити її з курки, можна зробити з свинини. Не забувайте сальці туди покласти. І також можете зробити, наприклад, заготовочки з шампіньйонів, з печериць, друзі, з грибів. Гриби зараз, в принципі, не дуже висока ціна, в пів літрові баночки ви можете зробити, також рецептів дуже багато. Можете також рибку заготовувати, щоб ви могли просто відкрити баночку, зварити, наприклад, вермишель, зварити, наприклад, гречку або е, або рис, і приготувати вже їжу, щоб не дуже багато часу для її приготування вам потребувалося, якщо будуть якісь вимкнення. Можливо, цього ніколи у нас не буде, але підготуватися треба. Якісь продукти е, ви можете піти і закупити. Ну, я, наприклад, би не робила заготовок хліба, як ми робили у двадцять другому році, морозили їх у холодильнику. Хліб купляли і заморожували в холодильнику. Ось така була, так, такий був початок війни. Така була паніка. Зараз, звісно, вже ні у кого ніякої такої прям величезної паніки ні, тому що люди вже б і звикли до якихось моментів, і підготувалися. Ви можете мати спокій, коли ви підготовані до того, що може відбутися. Цього може не статися ніколи, друзі, але підготуватися треба. Я, до речі, сьогодні буду готувати суп з гороховий суп, тому що перебирала запаси і, ну, побачила, що горох вже давненько лежить і треба щось з нього приготувати. Я можу, знаєте, за рік приготувати, ну, раза, може, три гороховий суп, але він дуже довго зберігається, ця крупа, тому, <laughs> тому рекомендую, друзі, мати, щоб вона була. Але що я хочу сказати ще, коли будете перебирати, зараз, друзі, на вулиці мороз і у нас птахи. Я думаю, що ви знайдете крупу, яка у вас вже довго лежить, і просто сходіть і покорміть пташок на вулицю. Сходіть, віддайте, почистіть собі карму. Ще така рекомендація. На тем-, температура у нас на вулиці, друзі, зараз мінус сім градусів тепл-, тепла. <laughs> Ну, можна сказати і так, тому що в хатах тепло. Мінус сім градусів морозу. Сніжок лежить, він не падав, але він є. Бачите, ось так. У нас зараз сніжно, гарно, така гарна і приємна зима в цьому році, як ніколи. Ми дуже давно не бачили такої зими, і вона дуже гарна. І ми можемо перемикатися і е, трошки радіти, якщо є у нас така нагода, е, навіть цьому, навіть сніжку. Все, до нових зустрічей, друзі. Тихої, спокійної вам ночі.